Доброго дня усім кам'янчанам і некам'янчанам. В ефірі Громадське телебачення Поділля і я, Максим Лісовський, та мій колега Дмитро Романець. Сьогодні в нас п'ятниця, ми будемо проводити огляд преси, щоб побачити, що в нас сталося за тиждень. І, гадаю, почнемо, так?
Так, доброго дня. Ми виходимо в новому форматі. У нас з'явився інформаційний блок, який ви зараз бачите, і ми будемо намагатися майже щодня виходити і повідомляти вас про основні події, які відбулися в місті та в нашій Хмельницькій області. Ось давайте, Максиме, почнемо з огляду преси. Про що пишуть наші газети?
Ну, Кам'янець-Подільський вісник загалом на першій шпальті розмістив таку статтю, як Сімашкевич закликає допомогти біженцям. Ну, в статті йдеться про те, що він 10 липня разом із виконкомом заходили до фуршету і закупились на 3,5 тисячі гривень. Це саме продукти для біженців, продукти першої необхідності, такі як крупи, олія, консерви та борошно. Також написано про те, що він напередодні заходив, зустрічався з представниками готельного бізнесу та школами і закликав їх допомогти в розміщенні біженців. Саме, якщо я не помиляюсь, то майже 40 сімей прибувають із східних областей України в Кам'янець, і їх потрібно розмістити.
Так, ну, схожі матеріали були <clears throat> і в інших газетах. А також провідною темою в місцевій періодиці стала 66-та сесія міської ради. І майже всі написали про звернення депутата свободівця Юрія Яриновського, який звернувся стосовно подій, які відбулися в Хмельницькій обласній державній адміністрації. І, зокрема, він звинувачував діяння такої організації, як «Міська варта», і, в свою чергу, це було, про це пише газета «Ключ». Ось, і тут є цитата депутата міської ради від «Свободи». З повним відео, з його зверненням ви можете познайомитись на нашому сайті. А також тут розміщено коментар від Віталія Добровольського, це командир громадського формування «Міська варта».
Також на рахунок 66-ї сесії є і в Подільському віснику, Кам'янець-Подільському віснику. Тут йдеться про звернення міської ради Яценюку для зменшення витрат на комунальні послуги для місцевих жителів. З ним ви можете ознайомитись в цьому накладі. Також йдеться мова про те, як голосували про одвічні проблеми, це дороги і тарифи, і багато чого цікавого. Також йдеться, до речі, про прямий ефір з Михайлом Сімашкевичем, який відбувся
Якщо я не помиляюсь, то це було 4 липня. Ось про цей ефір також пише газета «Ділове місто». Ось де саме відбувався ефір, тут не повідомлено ні там, ні там, але ми гадаємо, що це було на КПТРК, мабуть.
Можливо. Ну, тут наведені приклади питань, які задавались, досить стисло, занадто мало і не надто інформаційно, в принципі.
Так, про що говорив міський голова, майже не зрозуміло. Там виправдовувався він чи там хвалив щось. Але так. А стосовно тарифів, ось на хмельницькому порталі НГП є дуже цікавий матеріал, який називається «Кам'янець-Подільське комунальне підприємство «Міськтепловоденергія», підприємство збиткове, а зарплати гендиректора». Ось, і тут йдеться про те, що депутат міської ради Кам'янець-Подільського Віктор Притуляк направив звернення до міського голови з проханням надати інформацію стосовно рівня заробітної плати керівного складу комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Ось, на що він отримав відповідь, і в відповіді зазначається, що з 17 лютого 2014 року посадовий оклад генерального директора КП «Міськтепловоденергія» Валерія Гордійчука становить 9500 гривень в місяць.
Це мінімальна його.
Це мінімальна. І крім того, там передбачено надбавки за інтенсивність праці та особливий характер роботи, які складають до 50% від місячної заробітної платні.
Тобто загалом десь до 16 тисяч гривень.
Тобто це 4... Ну, тобто додатковий оклад може бути до 4750 гривень. Також там передбачені преміальні в розмірі також до 50% від окладу.
І ще, якщо я не помиляюсь, він є директором двох підприємств, окрім цього.
Так. І відповідно за цим матеріалом зазначається, що максимальна заробітна платня Валерія Гордійчука може становити 19 тисяч гривень. А також Притуляк направив звернення до прокурора міста з проханням провести перевірку законності діянь <clears throat> посадових осіб виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради, оскільки відповідь була неповною і відповіді відсутні відомості про заробітну платню інших керівників установи, заступника генерального директора, головного інженера та головного бухгалтера.
Так. Подолянин був більш інформативний, ніж Кам'янець-Подільський вісник. На першій шпальті про жнива і про кам'янчан, які знаходяться в зоні АТО, а саме про саперів наших, які Які поїхали з нашого міста захищати схід від сепаратистів. Тут детальніше описано про те, чим вони займалися, яка ситуація. Для повного розуміння статті можу навести вам цитату коротку. Це: військові інженери розповідають, що запах війни став відчутним, щойно перетнули кордон Харківської області і виїхали на Донбас. Сепаратисти зустріли новоприбулих обстрілом, який вели із так званої зільонки, лісопосадок. Наші бійці усюди помічали сліди сепаратистських діянь, руїни будинків, понівечені магазини і стовпи, обірвані дороги. Також на рахунок боєприпасів тут наведена інформація з слів самих мінерів, самих саперів на рахунок того, що в тій місцевості залишились боєприпаси ще з часів Другої світової війни. І ось як вони розповідають про них. Боєприпаси лежали у лісах просто на землі, їх навіть відкопувати не потрібно. Всі елементи у них діючі, варто лише підключити заряд вибухової речовини і привести його в дію в потрібний момент. Як правило, вороги так і чинили. Ну, раджу переглянути статтю, взагалі купити, гадаю, врешті-решт подолянам і перечитати, адже там є, окрім цього, ще декілька цікавих статтів. Но до них ми повернемося, так як вони менш стосуються
Так, ну, загалом події військових дій в Україні — це, мабуть, провідна тема у всій періодиці та на більшості сайтів. Ну, зокрема, в «Ключі» є достатньо цікавий матеріал, називається «Для кого війна, рідна матір», де журналістка «Ключа» аналізує, скільки потрібно для того, щоб забезпечувати всім необхідним одного воїна, і це десь приблизно 10 тисяч гривень. В цей комплект входить каска, бронежилет, рація, камуфляж і берці. Ось. І також тут наводяться приклади того, як деякі українські умільці заробляють на війні і тяжкому становищі українських військовослужбовців. Так само той же сайт НГП також публікує матеріали стосовно воєнних дій, і, зокрема, тут повідомляється про те, що обіцяних Радою бронежилетів так і не дочекалися військовослужбовці. Хмельницьким військовослужбовцям було куплено більше 100 бронежилетів за благодійні кошти. Ще стільки ж пообіцяв передати один з народних депутатів. На останній сесії обласної ради депутати виділили 2 мільйони гривень з резервного рахунку на закупівлю близько 400 бронежилетів для бійців батальйону територіальної оборони. З того часу пройшло більше місяця, а от ні грошей, ні бронежилетів немає. Та військові вже дислоковані в Харківській область до прикордонників для прикриття тилів. Ну, зокрема, військовий комісар Хмельницького Сергій Присяжнюк розповідає про те, що найкраще купувати самим бронежилети і самостійно їх передавати військовим, оскільки загалом це дуже складна процедура для того, щоб там На зібрані гроші військовим купити бронежилети, необхідно проводити тендери, а це достатньо довго часу, і там найкраще це відразу купувати спорядження і там намагатися якось передавати їх. Як, ну, в принципі, достатньо багато активістів, які самостійно їдуть або передають на схід ось такі от бронежилети. А також повідомляється така сумна новина, що у зоні АТО загинув кулеметник 8-го полку. Про це повідомляється в групі Хмельницький армія СОС у соцмережі ВКонтакті. От, за даними НГП, загиблим являвся солдат-контрактник з Вінниччини. Йому було близько 20 років. Ось така от сумна новина.
І на рахунок сумних новин, і повертаючись до теми подій в Хмельницькій обласній держадміністрації, в Подолянині є така стаття «Демократів не влаштовує демократія», яка описує ситуацію, яка склалась саме в офісі газети «Подолянин», коли до них після публікації 4 липня на рахунок подій в ХОДА і висвітлення фотофактів прийшла група людей на чолі з Наталією Данілішиною, це права рука голови районного осередку партії «Удар» Василя Ковальчука, і поставила декілька питань на рахунок цієї статті, на рахунок статті, яка друкувалася 4 липня. Ну, ситуація більш схожа на порушення свободи слова. Раджу вам перечитати і зрозуміти для себе все. Також є стаття на рахунок подій, які в нас відбувалися по проспекті Грушевському. Це про акцію, спільну акцію ДАІ та правого сектора. Тут є декілька коментарів самого голови ДАІ, це Ігор Безпалий, начальника міського відділку ДАІ, і описується реакція водіїв, на яких складалися протоколи, як вони випрошували не складати протоколи і обурювалися.
Безпалий був вчора у нашій студії, і він повідомляв про, ну, загалом він розказував всі нюанси цього рейду, який відбувався, і також повідомив, що він буде тривати і надалі, повідомляти точний час не буде, для того, щоб там водії там не були попереджені і там, щоб привчити їх, а не ставати у заборонених місцях. А також він казав, що ДАІ звернулося до двох формувань, які зараз є в Кам'янці-Подільському, це до правого сектора та до міської варти. І там ми будемо намагатися слідкувати за цим рейдом і повідомляти про всі нюанси, як він проходить.
Також остання для мене цікава стаття в Подолянині – це такий діалог Яни Ільчишиної з Геннадієм Друзенком.
Досить цікава особа, якщо ви її не знаєте, вам буде знову ж таки ще більш, гадаю, цікаво читати, а якщо знаєте, тим паче. Щоб зацікавити вас, можу розповісти досить коротко про цю розмову і про те, як ставиться самий Геннадій Друзенко до Кам'янця. Він говорить, що ставиться до Кам'янця він предвзято, адже досить сильно любить це місто і намагається приїжджати на рік як мінімум 4-5 разів. І всі його вечірні прогулянки закінчуються о 4-5 ранку, коли він закінчує свою прогулянку нічним Кам'янцем. Це досить відома людина в рамках України, і досить приємно читати такі лесні коментарі про наше місто.
Так, ну, зокрема, до культурної тематики у газеті «Ключ» є інтерв'ю з відомим українським співаком під псевдонімом Орест Лютий. Ось більш відомий як Антін Мухарський, я не знаю, в принципі, можливо, він більш відомий як Орест Лютий, але з ним спілкувався Ігор Старенький, він приїздив на комплекс, туристичний комплекс «Услад», і якраз у журналіста була змога з ним поспілкуватися. А це достатньо відомий і активний в політичних і культурних колах діяч, і, мабуть, буде також цікаво прочитати, про що може розповісти Антін Мухарський. Також ось в газеті «Ключ» була відзначилась освітня тематика, зокрема, вона пов'язана, є матеріал, пов'язаний з новим законом про вищу освіту, який було недавно прийнято. І, зокрема, журналісти «Ключа» називають цей закон реанімаційним. І, зокрема, там є основні аспекти цього закону, що вони змінюють у нашій вищій освіті, та заслухана думка двох ректорів провідних вишів Кам'янця-Подільського, це Абдату та КПГУ.
Також на інтернет-порталі «Є» розповідається про хмельницьких працівників ДАІ, які залучились допомогою священиків для врегулювання ситуації на дорозі. Самі священики повідомляють, що надають допомогу через зростання кількості ДТП. Така співпраця священиків і працівників ДАІ. Ну, до чого вона призведе, побачимо пізніше.
Так. І також освітня тематика є в газеті «Ділове місто». От саме тут розповідається про ситуацію, яка сталася в коледжі ВТАТу з деканом біотехнологічного факультету Миколою Повозніковим. Як відомо, Миколу було виключено з лав викладацького складу цього вишу. Там і дуже великий скандал, за яким ми також будемо слідкуватися. Про думку самого Миколи та ректора ПТАТу ви можете прочитати в «Діловому місті».
Ось. Ну і також в газетах згадується про те, що знов проїзд замковим мостом стане платним, і там в багатьох газетах розповідаються нюанси, як зекономити, там, купуючи абонементи, і взагалі скільки буде коштувати вартість. Ось. Ну, я думаю, що на цьому все. Там інформаційний блок на сьогодні закінчено, а ми будемо продовжувати інформувати вас про основні події, які відбуваються в Кам'янці та області майже щодня. Чекайте на наступний випуск з понеділка. Дякуємо за увагу. До побачення.